Всім привіт! У нас у продажу з'являється Chevrolet Trax. Цей капіздончик своїм зовнішнім виглядом не розкриє всіх тих можливостей, які він собі має, а я вам зараз це розповім. І тут ми маємо повнопривідну версію, величезний кліренс, хороша прохідність, з турбовим мотором 1.4, який дуже гарно насипає, і з невеликою витратою палива близько 7,5 літрів по місту. По комплектації маємо автосвітло, автодощ, сенсорну мультимедію з камерою заднього огляду, на кондиціонері, звичайний гідротрансформатор, мультикермо, круїз, електропакет по склопідйомникам. Багажник у нас середніх розмірів. Тут з легкістю можна перевезти свій багаж. Але щодо особливості цього автомобіля, гарний Carfax та дуже солодка ціна. За повний привід, за 16 рік, за турбовий мотор, за звичайний автомат, всього лиш 12 500 доларів, і цей красень ваш.